Блін, ну якщо чесно, ти така комфортик.
Дякую, ти також дуже класна.
Ну, ти сама розумієш, просто в нашому багатому середовищі дуже тяжко знайти таку щиру подружку.
Да, згодна з тобою.
А нагадай, будь ласка, <laughs> а то я забула, ти на Печерську, да, живеш?
Е, да-да, на Печерську.
Блін, мені так уже інтересно побувати в тебе в гостях. Ой, секундочку, почекай. Ну нарешті.
Вибачте, що я запізнилася. Більше такого не буде. У мене просто четверо дітей і.
Стоп! Мене ваші проблеми не цікавлять. У мене зараз в гостях людина, яку я приймаю в цьому бардаку через вас.
Я дуже прошу, не звільняйте мене. Більше такого не буде, обіцяю.
Зі мною ця доброта зіграє злий жарт. Останній раз вас предупреждаю.
Дякую, дуже дякую.
Блін, Дашка, вибач, я відволіклась.
Ні-ні, нічого страшного.
Блін, просто мене ця уборщиця вивела з себе. Але я знаю класний варіант, як розслабитись. Тому я переодягаюся і їдем.
Да, ти права, жахливо, коли люди невідповідально відносяться до своєї роботи. А, а ти можеш і ти переодягайся, я тебе тут почекаю. Даша, будь ласка.